На сервері існує прокачка здоров'я та зброї. В меню крафт можна послідовно прокачати здоров'я до 250 HP. Звісно, перед цим треба буде знайти всі необхідні для цього камінці. Рожевий діамант прокачує 249-й кулемет до 200% урону. За рахунок танзаніту можна без проблем вкачати X5 урон на ракети. Чорний опал прокачує L300 на 200% урону. Обсідіан вам знадобиться для прокачки АК-74 на 200%. За рахунок кіт-комплектів можна збільшити кількість зарядів ракет до перезарядки. В меню статус можна подивитися активні привілеї, що ви прокачали. Де ж знайти всі ці камінці? Давайте розглянемо всі місця, де можна їх відшукати. В підземеллях можна знайти жетони боса. Два топових Бредлі дають нам танзаніт. Жирні боси не скупляться на камінці. Багацько камінців і на небесній базі. Кожна рейд-база несе свій набір камінців, які ви можете залутати. Бойові гелікоптери принесуть вам рожеві діаманти.